Всім добрий вечір. Хочу зафіксувати інформацію, яку я вже виклав в телеграм-каналі. Може, трошки з вами щось подумати, порозсуждати. І так, вчора в телеграм-каналі робив пост про те, що буде прорив біткоїна в зону 114-112 тисяч. Прорива не вийшло. Можна це витирати. Вже, сподіваюсь, нижче ми вже не підемо. Прибираємо. <clears throat> На даний момент бачимо, що ми нюхаємо трендову лінію. Зараз тільки принюхуємося до неї, тільки підійшли. Вже є деякі фіксації на 15 хвилинці. Ну, вони ні про що не кажуть, на 30 хвилинці це тільки тіні до гори графіку, але я очікую в подальшому це буде або на днівному графіку, або фіксація вже вихід ціни з графіку, або можливий завтрашній похід, початок вже з... Давайте не будемо малювати червоним, ми намалюємо зеленою. Хочу бачити зеленою. Хочу бачити отут завтра свічку. Таку зелену. Можливо, з тінями трошки нижче, але точно з походом вище. Таку жирну свічку хочу бачити, але то лише мої забаганки. Тож, сподіваюся, завтра ми зробимо ретест вже трендової лінії. 4-годинна показує, що ми вже теж принюхуємося все ближче і ближче. І з подальшим виходом на 120-121 тисячу, де я буду робити свої перші тейки з своїх позицій. Я вже казав, що я закупився дуже погано тут, потім був докуп тут, потім був докуп тут, може, не пам'ятаю. Десь отут в самому низу 115 тисяч я закупався. Ось тут 115 700 докуп робив, 115 200. Коротше, нам треба було робити один лонг з поточних, але в мене посереднилося там 17 з копійками. Коротше, буду робити перший тейк тут. Скоріш за все, ми потім зробимо якийсь такий маневр з тестом, можливо, з проривом нижче і ще нижче. Про це в нас хоче дуже сказати ефір, що в найближчому майбутньому буде спуск в цю зону. Але, можливо, перед спуском в цю зону ми ще зможемо понюхати з вами 123 тисячі. Можливо, навіть призупинитися в зонах 123 тисячі, як ми вчора на минулому відео я виясняв зони інтересу, в котрих ми можемо зупинитися. Але ефір нам каже, що в найближчий час можливий похід все ж таки в першу зону, 100% похід буде. І, скоріш за все, буде похід в другу зону. Вже потім піде глибока корекція нижче. Можливо, навіть будемо відбиватися від нижніх підтримок ось цих і ось цих, і торгувати ось цей непроторгований діапазон. Так. Але біткоін може знецінитись вже завтра, всі це знають. Нічого такого. Давайте подивимось по ефіру. Чому я вважаю, що ефір буде знецінюватися і чому я кажу, що ефір у нас піде донизу. Я вже пару днів тому в телеграмі публікував свої точки входу. Я їх зазначив на графіку, коли я зайшов, тобто проаналізувавши там 24 числа. Я поставив свої точки продажу на 3860. Я думаю, що, скоріш за все, це верхня точка каналу, в якому ми будемо торгуватися. А якщо ми зробимо з вами трошки менше, ми побачимо, що ефір у нас торгується в таких каналах. Десь канали побільше, десь канали поменше. Ось тут маленький канал. Дякую. Ось тут маленький. Маленький канал. Ось тут трошки більше канал. Але, як ми бачимо, ефір у нас торгується в основному в каналі. Тут канал. Дякую за фібо. Канал десь такий. Але з пострілами, так, з намаганням все ж таки зафіксуватися вище. Можливо, десь навіть так. Тобто ефір торгується в каналах. Зараз я бачу можливість торговки ефіру в діапазоні 860-730 доларів за одиницю ефіру. Ми можемо, в принципі, тінями отримувати ефір і вище йти, і йти з фіксаціями, і нижче йти. І, скоріш за все, ми підемо ще нижче. Тобто можемо отримувати такі ходи ефіру. Я, скоріш за все, думаю, що є можливість поторгуватися трішечки вище каналу потім, але це буде, ну, буквально там 30 хвилинка, може годинка. Поторгуватися трішки вище ефіру, трішки вище зони підтримки спротиву.
Можливо, пару раз від неї відскочити, потім провалитися нижче, поторгуватися, провалитися нижче, поторгуватися, провалитися нижче. І якщо ми не сходимо з фіксацією під трендову, то поторгуватися все ще в зоні каналу, але з 100% переходом з верхньої точки, з майже моментальним прострілом в нижню точку цього графіку. Тобто я так думаю, що буде відбуватися. Ліквідація у нас каже по ефіру, що похід, 3-місячна ліквідація, похід в зону 2000 буде 100%. Але коли, це вже питання. На короткочасних графіках я бачу лише можливість сходити там 3700, точно бачив, 3400, але похід на 3000, на 3500 він також обезпечен. Давайте відмічу це в себе тут. Так, 3000 низ якраз каналу промальованого. Тіні можуть випадати. Потім це 3400, 3400. Це якраз от між першим та другим каналом зона. Якщо ми подивимося ще ближче, там триденний графік. Ми бачимо зону, жирну зону 3500. 3500 це нижня зона цього графіку. Ось так я і думаю, що ми, скоріш за все, по цим зонам походимо. Ці зони в мене відмальовані, я їх зафіксував. Бо в телеграм-каналі, котрий я веду, я допускаю багато орфографічних помилок, роблю потім виправлення, потім аби мені не казали, що ти там, ми тобі не віримо, у тебе всі повідомлення відредаговані. Ось мій телеграм-канал, як воно там у вас виглядає, де я описую свої думки по ринку. Сюди ж я пощу відоси. У мене тут є декілька позицій, котрі я вам описав. Тобто по ефіру позиція була ще 24 числа, в четвер сьогодні, вже вечір неділі. І ось вона тільки-тільки прийшла. Тож, всім дякую, що подивилися, послухали мої думки. Всім гарного вечора, доброї ночки, тихого майбутнього. Дякую, підписуйтесь.